Друзі, усім привіт! Я ем, знову була у магазині Costco, вже не показувала, як я там ходила, вибирала продукти і не тільки, бо минулого відео це, ну, не те ж саме було, але схоже. Схожі продукти, тож через тиждень я була знову там і вирішила показати, що купила. Значить, огірків дві упаковки взяла, беремо такі маленькі. І просто так їмо, і в салат будь-який додаємо, вони дуже смачні виходять. Ну, мені подобається в будь-якому випадку. Так, це а, органічний грецький йогурт. Це чоловік собі робить йогурт з вівсянкою на ніч. А, він засипає суху вівсянку, ну і потім снідає. Я щось такий не їм, бо він а, знежирений. Мені не подобається його смак. Потім нам з Соломією купила манго. Воно було досить, а, досить вже стигле. І бо, м, минулого разу там воно було зелене, тому не брала. Так, а, і манго їмо просто так, шматочками я ріжу. Потім помідори цього разу взяла в такій коробці картонній, вони величенькі, бо ті, які я зазвичай беру, були із пліснявою. Так, це груші чоловік їсть, я йому купила. Нам усім яблука, називаються вони Honey Crisp. Дуже подобаються, такі смачні, соковиті, хрусткі. Потім перці шість штук, о, усі їдять в нашій сім'ї його. Потім ще взяла, перший раз, здається, якщо не помиляюсь, якийсь Italian Loaf хліб. Звичайно, весь ми зараз не з'їмо, і я заморожу у морозильну камеру. Наріжу його одразу і покладу туди. Потім молоко. Так, я зупинилась на молоці. Купую молоко у Costco, воно органічне. Роблю млинці, вафлі, потім молоко з гречкою я їм. І що ще? Ну, і ще кудись додаю. Потім тут е, вда, подалі дуже гарні були, була черешня. Взяла, чоловік їсть і я в основному. Ну, і тут о, яйця отакі, синіх вже не було, як я минулого бра- разу брала. Так, тут іще взяла а, Сироп мейпл, кленовий сироп. Так, а тут он квіточки такі. Це старша донька мені подарувала на день народження. Ще одні є, отут стоять. І з цього боку ще залишились банки склянки. Це ми беремо а, слайсами нарізані персики. Вони консервовані. Їмо або просто так, або з млинцями, або з вафлями. Потім захотілося взяти марінара соус. Ще такий не брала, з пастою хочу зробити. Так, це сальса, сальса чоловік робить, е, як вони називаються, а, тако. І потім ще такі помідори без шкірки, здається, для томатного супу. Хочу перший раз зробити, побачила у якихось блогерів. І це мариновані огірки. Так, і не допоказувала вчора, сьогодні покажу, що ще залишилось у мене з вчорашньої закупки у Costco. Я купила такі, таку зубну пасту Colgate, вона була зі знижкою. Не пам'ятаю, чи користувалась саме цією чи ні, але взяла. Здається, десять доларів. Вона була шість п'ять штук. Так. Також знижка була на такі рушнички. Вони зазвичай двадцять вісім чи двадцять дев'ять доларів, а, а знижка була, здається, п'ять доларів. Я взяла собі а, про запас. І ще купила картоплю, дуже багато. Хочу зробити, мабуть, картоплю з куркою в духовці і також борщ. І ще смажену картоплю з грибами на сковорідці. На сковорідці. Все, все, вся ця закупка була на двісті шість доларів. Хочу зробити сирників. Купила у європейському магазині такий творог, сир. І буду зараз робити, ну, тут, мабуть, одна порція, порція сирничків шість, мабуть, і вийде. Значить, мені потрібен сир, потім а, яйце, а, борошно. Здається, я кладу дві столові ложки з гіркою. Потім обмакую сирники у манній крупі і ще додаю столову ложку цукру. У мене він тут закінчується, коричневий такий. І зараз покажу, як я замішу і накручу. Потім буду смажити і теж покажу. Ось так я накрутила свої сирнички, обмакнула їх у манну крупу і зараз буду смажити, трохи збризну а, олією авокадо. Ой. Так, оцієї збризну сковорідку. До речі, оці сковорідки я вже показувала, купувала в Costco, вони мені дуже подобаються. Тут такі наче соти, і воно не пригорає, майже нічого не пригорає, і добре відтирається, відмивається. Зараз буду смажити. Смажу десь хвилин двадцять, мені здається.
Ось так виглядають сирнички, коли їх вже майже вони посмажились і з однієї, і з другої сторони. А, здається, я десять хвилин на одній стороні на середньому вогні, і потім о, п'ятнадцять хвилин, але вже на малому вогні під кришкою на іншій стороні. Зараз вже буду виключати і їсти, бо хочу снідати. Все, ось так виглядають дві тарілки. Одна, здається, що дуже багато, але чоловік вже снідав, це в нього на десерт, сметану він не їсть. І в мене це буде сніданок. І зараз ще тако підсмажу в аерфраєрі, буду снідати. Всім смачного! Так, ось тепер так виглядає мій повноцінний сніданок. Це те саме тако, ну, можливо, це я так <laughs> назвала тако. Тут просто м'ясо подрібнене приготував чоловік, зверху сир, там ще є сальса, а це сальса. Це купувала в європейському магазині лаваш. Огірки, огірки, помідори, ну і сирники я вам вже показувала. Все. Ну, от тепер точно всім смачного. Це буде мій обідо-сніданок, бо вже на пів одинадцяту. Прийшли з молодшою донькою до а, кафе Париж Багет. І неочікувано, щас, зараз покажу, що ми взяли. Ось оце усе. Як отак, мабуть, коштувало тридцять шість доларів. Якось, як на мене, дуже забагато. Ну, ще е, напій сік і матча лате. Прохолодно. Але якось, не знаю, дуже дороговато. Зараз будемо їсти. А, поближче покажу і розкажу, що ми тут конкретно взяли. Це маленькі, зовсім такі з пальч-, з пальчик, <laughs> маленькі круасани з полуницею та з якимось кремом. Це якийсь такий ніби пиріжок з крабовою начинкою, але думаю, що там не краб. Ну і це маленькі такі мочі з полуницею. Це червоний, просто з цукром і фісташковий, і просто шоколадний круасан. Ну і все. Це все. Якось не очікувала я, що так дорого буде. Так, отепер повна картинка за тридцять шість доларів, що ми маємо. Ще отака матча лате. Це medium size, середній розмір. Все, зараз будемо їсти, бо голодні. Сьогодні на сніданок я захотіла собі приготувати бутерброди з червоною рибою, з лососем. Там ще підсмажений хліб, потім Філадельфія, трохи передавлений вилкою, виделкою авокадо, зверху сам лосось і трохи кунжуту. А тут салатик з кінзи, помідори, огірки, і а, перець. А тут у мене <laughs> два стакани, то зелений смузі я робила Соломії на, сніж... на сніданок, і е, залишався звідучора квас Тарас, який купувала у європейському магазині. Буду снідати. Зі мною також Кітя тут тож, теж щось чекає. Соломія їсть свої панкейки із совою. Ну, всім смачного.
Це мій сніданок на сьогодні. Накидала всього, що тільки захотілось. Почну з панкейків. Це я робила Соломії, вона їх дуже любить. Вже суміш продається на Amazon, беру. І тільки додаю яйце, кефір, здається, олію. Ну і я за власним бажанням додаю банан, бо він не, не солодкий виходить панкейк, коли не додавати нічого солодкого. Так, що далі ще? Яйце отак <laughs> розбилося, розтеклось і е, трохи зажарилось. Ще в мене там під низом не видно, але листячко салата, потім грейпфрут, помідорки, е, перець і ще додала ось таку, у Costco покупала, Ponytail Radish. Це якийсь корінець, він е, ну, нагадує кімчі, але е, хрумкіший. Так, і е, трохи гострий. Ну, можливо, не трохи, але гостренький. Їм тільки я, ну і чоловік іноді. А тут в мене теж не видно, але підсмажені грибочки, бекон з індички і цибулька. Ще захотілося з'їсти горошку і апельсиновий сок, сік. Буду зараз їсти. Усім смачного також, хто їсть.